Доброго ранку, мої малята! Сьогодні я запрошую вас у цікаву, захоплюючу подорож у космос. Тож сідайте рівненько і слухайте уважно. Всі ми живемо на одній планеті. Всі люди – сусіди. Всі люди живуть в будинках. Будинки знаходяться на вулиці. Вулиця знаходиться у місті. Місто знаходиться в країні. Країна знаходиться на материку. Материк знаходиться на планеті. Виходить, що всі люди живуть на планеті. Дітки, як називається ця планета? Так, це планета Земля. Дітки, як ви гадаєте, яка з цих планет планета, на якій ми живемо? Не ця, і не ця, і не ця. Так, ось вона. Планета – це небесне тіло в космосі, яке обертається навколо зірки. Земля разом з іншими планетами обертається навколо величезної гарячої зірки Сонця. Все це разом називається сонячною системою. Земля – третя планета від Сонця. Вона рухається навколо цієї величезної зірки по певному шляху, по орбіті. Повний оберт планети навколо Сонця називається рік на Землі. Він триває 365 днів. Ще планети обертаються навколо своєї осі. Один такий повний оберт називається добою на Землі. Доба – це 24 години. Що представляє собою Земля? Стародавні люди вважали, що Земля плоска і опирається на спини слонів, які стоять на величезній черепасі. Інші стародавні люди вважали, що плоска земля тримається на трьох китах, які плавають в океані. Ще були народи, які представляли землю у вигляді диска, схожого на щит воїна. Насправді Земля – це куля, яка складається із земної кори, мантії та ядра. Можна порівняти земну кулю з яйцем. Тоді яєчна шкарлупа – це якби земна кора, яєчний білок – це мантія, а жовток – це ядро. Більша половина поверхності зеленої кулі вкриті водами Світового океану. Саме тому Землю називають блакитною планетою. У нашої планети є супутник Місяць. Місяць рухається навколо Землі і відображає світло від Сонця.
освітлює небо в нічний час. Кожна людина бачить сонце вдень, а місяць вночі. Кожна людина ходить по земній корі. Кожна людина живе на одній планеті, на Землі. Дітки, як ми називаємо того, хто живе поряд з нами на одній вулиці? Так, це наші сусіди. Якщо люди живуть на одній планеті, то їх можна назвати сусідами? Так, звісно, можна. Земля – це наш спільний дім, який ми з вами повинні берегти. Дякую за увагу. До побачення!